Це проживання, баранчики. Такі самчики. 26-го було 3 місяці. Ось такий самчик, гарна коронка. Вушка поставлені гарно. Такий. Такий. Кролики знаходяться в Хмельницькій області, Старокостянтинівський район. Це один. Це другий. Це брат його. Однопомьотник, теж вони їм по 3 місяці. Ось такий самчик. Теж гарний по вигляду. Бачу, розвиваються гарно, вагу набирають гарно. Гарно вагу набирають. І ще один їхній брат, тільки чорний. Теж хороший, хороший. Такі баранчики. Це самці. Також такий самчик змінить місце проживання. Ізабела линяє. Ізабела біловуха. Цьому самчику десь місяців 5 вже, йому трошки більше як 5. Такий теж самчик. Самочка така теж може змінити місце проживання. Цій самочці також 3 місяці.